П'ята задача. Обчисліть відносну вологість повітря при температурі двадцять градусів за Цельсієм, якщо густина пари в повітрі становить десять грам на метр кубічний. Густина насиченої пари при даній температурі сімнадцять цілих три десятих грама на метр кубічний. Так, отже, записуємо дано і те, що нам відомо. Отже, густина пари в повітрі становить десять грам на метр кубічний. Це не що інше, як абсолютна вологість повітря. десять, десять грам поділити на метр кубічний. Далі, густина насиченої пари при цій температурі сімнадцять цілих три десятих. Отже, це буде ро ен дорівнює сімнадцять цілих три десятих грама на метр кубічний. Крапка з комою. Підводимо риски, вертикальна, горизонтальна, і нам треба знайти відносну вологість фі. Пригадуємо формулу через густини. Фі дорівнює абсолютна вологість ро А поділити на густину насиченої пари і помножити на сто відсотків. Ось така формула в нашому випадку буде доречна для розв'язання. Нічого більше не, більше не потрібно, усе у нас є. Ро А ось воно, ро Н ось воно. Залишилося просто підставити і порахувати. Фі дорівнює. Замість ро А підставляю десять грам на метр кубічний. Далі, замість ро Н підставляю сімнадцять і три десятих грама на метр кубічний. І помножити на сто відсотків. Так. Далі обчислюємо фі дорівнює. Калькулятор можемо взяти і поділити десять поділити на сімнадцять і три. Будемо мати ось таке от число нуль, п'ять, сім, вісім, нуль, три і так далі. Звісно, будемо округлювати. Округлюємо до е, два знаки після коми, тобто до сотих. І ми бачимо нуль, п'ять, сім, після, після семірки йде вісім. Отже, при округленні до, до, додаємо а, одиничку, це буде приблизно нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Отже, приблизно нуль цілих п'ятдесят вісім і помножити на сто відсотків, і це у нас буде п'ятдесят вісім відсотків. Все, задача розв'язана.